Доброго дня, з вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження, це Volkswagen Touran. Автомобіль у нас 2011 року випуску, обладнаний 1,4 бензиновим двигуном, також в автомобілі є додатково газ. Далі, друзі, пробіг даного автомобіля у нас 263 тисячі кілометрів. Ціна даного авто 10 тисяч 390 доларів. Автівочка у нас на автоматизованій коробці передач з системою переднього приводу. Має ось таку чудову лінзовану топову оптику, противотуманні фари. Далі, друзі, у нас омивачі фар, передні, задні партроніки, гума хороша, зимова, 16 радіусу на легкосплавних дисках, релінги. Автівочка у нас ззаді повністю потонована. Далі задні партроніки. Додатково в автомобілі також є фаркоп, камера заднього огляду. По салону, друзі, максимально класна комплектація. Чудовий текстильний салон сірого кольору. Вона у нас семимісна. Панорамний дах з люком. Далі ось такі столики для зручності задніх пасажирів. Карти заднього ряду дверей в чудовому стані. Без жодних нарікань. Все максимально чудово виглядає. Повний електропакет, електрорегулювання та складання дзеркал з підігрівом, управління світлом, мультифункціональне кермо, клімат-контроль двохзонний, мультимедіа, камера заднього огляду чудово виглядає. Гарно показує. У нас також є асистент парковки, автоматичне паркування. Далі, друзі, панорама зі шторочкою. Все класно, все працює, чудово складається. Круїз-контроль, датчики світла та дощу та багато інших корисних функцій. Тому, друзі, кого зацікавило дане авто, ми запрошуємо вас до нас. Місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Також у нас діють послуги лізингу та трейдину, і ми з легкістю зможемо пригнати для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк.